Привіт, любі друзі! Сьогодні про вищі сили в нашому житті і розповім особисто власний досвід. Вибачте, тільки вдягну окуляри, бо дуже сонце яскраве, не хочу зайвих зморшок. Отже, хочу спершу зазначити, що я абсолютно віруюча людина у всі вищі сили, у Бога, у Всесвіт, у янголів, у силу рода, у все це. Проте мені не потрібно ходити в церкву, я заходжу в неї, проте для того, щоб спілкуватися з Богом, з вищими силами, звернутися до них, я звертаюся до свого серця. Я абсолютно точно знаю, що вони всі живуть в мені. Я частина їх. Тобто ось таке моє особисте ставлення до вищих сил. Е, у мене була таки, був такий випадок, ну, моя близька людина, більш старша за мене, я дуже її поважаю, вона завжди мені казала: Наташа, треба зайти в церкву, там, ну, якісь дні поминальні, я батьків поховала. І, ну, я завжди це робила, проте завжди у мене щось таке було, що, ну, мені не потрібні провідники. Якщо я хочу згадати, помолитися за близьку людину, я можу це зробити в будь-якому місці, і я знаю, що мої слова настільки потужні, настільки сильні, бо вони йдуть через моє серце. Одного разу так на службі я пішла, там був батюшка мій, такий мій, мій випадок життя. Батюшка був мій учень, якого я вчила. І він, ну, так не дуже поважно ставився до мене іноді. І ось коли я його побачила під час служби, то я подумала, <laughs> всю службу я стояла, думала, якщо він зараз, треба буде йому руки цілувати, ну я не буду цього робити. Ну ось таке, знаєте, і сміх, і гріх. І ось з того моменту я ще раз запевнилася, я ходжу, я можу зайти в церкву, поставити свічку абсолютно з щирою душою, з щирими намірами. Проте це має бути абсолютно моє власне бажання тоді, коли я захотіла це робити. Тоді, коли мені, мене туди просто ноги повели. Але в останнім часом я просто спілкуюся ось так напряму, і я знаю, що цей Бог, він не на небі, не далеко, не... а він в моєму серці. Він частина мене або я частина його. Просто, тобто ми одне ціле. Ну, взагалі ми всі є творці. Коли ми ось налаштовуємо, налаштовуємо цей зв'язок, то ми і є творці цього життя.
До речі, спала на думку, на гадку е, пісня, яку я почула. Я не буду зараз перекладати, бо це було багато років по тому, і вона російською. Її написав, я сама з Ізмаїла, її написав наш ізмаїльський композитор. І ось я була е, тоді, коли він її співав, і там були такі строки. Шкода, просто не пам'ятаю його прізвище. Можливо, хтось знає, напишіть в коментарях. І там були такі строки. «Ангел мой неземной, в чем секрет? Ты во мне, я в тебе столько лет». Я так запомнила эти строчки. Це він про, присвятив своїй дружині. Проте, коли ось так я розмірковувала про мої відносини з вищими силами, то я зрозуміла, що це виглядає приблизно так. Я во мне, ты в тебе, ты во мне, я в тебе столько лет. Так, так, мабуть, воно і є. Отже, що я хочу сказати саме сьогодні, який у мене був випадок, наведу. Дуже часто я прокидаюся з фразою «Боже, веди мене, веди мене дорогою, на якої я буду найщасливіша, дорогою мого щасливого життя, мого процвітання, здоров'я, розвитку, успіху». І все. І так я далі роблю те, що я маю робити. І ви знаєте, я навіть не замислювалася про те іноді, ну такі цікаві історії, що я просто відчуваю ось цю допомогу, як хтось веде мене. Я вже розповідала про цей досвід, проте у мене були, одного разу мені треба було оформити доку-, ну, пакет документів, і це так раніше для мене було важко, бо всі ці інстанції. І ось коли я так сказала, ну все легко вдалося, все було легко. І буквально сьогодні, ось сьогодні вранці я прокинулася і збиралася на е, пляж. І я сказала фразу: Боже, веди мене туди, де я найпотрібніша, де я зараз потрібна. Ось зазвичай я кажу моїм найщасливішим шляхом, а сьогодні я так сказала, де я потрібна. І я так хотіла швидше вийти на пляж. І ви знаєте, я вийшла, і просто в, на першому поверсі був потоп. Прорвало трубу, і я не знала, до кого звертатися, бо там така комірка, і у мене немає від неї ключей. Проте, ну, дуже швидко, за хвилину я знайшла людину, у кого були ключі від цієї комірки. Ну і просто так я зупинила ось цей потоп. І коли я йшла вже на пляж, я усвідомила, що я ж промовила, що веди мене туди, де я потрібна.
Розумієте, любі друзі? І, до речі, чому я вирішила все ж таки записати це відео? Бо моя донька, вона дуже любить робити все сама. Вона навіть, вона навіть рецепти не запитує у мене, хоча я дуже добре готую і люблю готувати. Вона запитує у чата джі пі ті, як щось смачне приготувати. Або подивиться рецепт Євгена Клопотенка чи ще якогось кулінара. Ну так, зрозуміло, це ми всі маємо отримувати свій досвід. Ми не любимо запитувати у кого, ми маємо отримати свій досвід. І тому я так ділюся, кому він буде корисний, хтось скористається, кому не корисний, ну то значить він вам не потрібен, це не ваше, треба проходити. Так, це так і працює. Так ось, коли ми кажемо, я буду робити це сам, тобто ви будете все робити на власній енергії, ви дійсно, ну Бог каже, ну роби, флаг тобі до рук, як то каже, да? Роби. І ви будете робити, у когось це буде легше, у когось не дуже. Ну, тобто це буде ваш вибір. А коли ми ось так кажемо з Богом, і будь-яка справа, вона дійсно буде легшою. Проте, ну дійсно, це спроба, це треба вірити. Я настільки вірю в це, тому що у мене стільки випадків, коли і моїх випадків, і випадків моїх друзів, ну коли дійсно просто здавалися якісь неможливі речі, були здійснені дуже легко. Отже, ось так, звертайтеся до вищих сил, вони з радістю нам допомагають, коли ми до них звертаємося. Вони просто в нас всередині, або поруч, або де ви там знаєте, як по-вашому, де вони мешкають. Проте, коли ви до них звертаєтесь, вони завжди нам допомагають, вони завжди на нашому боці. І коли ми з ними спілкуємося, ми налаштовуємо ось цей зв'язок, і воно, вони дуже швидко приходять нам як на допомогу, так і через нас допомагають іншим людям. Як сьогодні сталося зі мною такий випадок, бачите? Отже, обіймаю, налаштовуйте свій зв'язок з вищими силами. Слухайте просто своє серце. От як вам підказує ваше серце? Ви хочете йти в церкву, спілкуватися через батюшку? Ідіть, робіть так. Це ваше покликання, ваш вибір. Ви вірите в те, що він живе всередині вас, ще ближче до вас, що ви його улюблениця.
Буде так. Все, в що ви вірите, так і буде. Або якщо взагалі не вірите, ну це також ваш вибір. Я поділилася власним досвідом. Обіймаю, бажаю гарного, легкого дня і нехай вищі сили ведуть вас найлегшим шляхом щастя, радості, процвітання, здоров'я і добробуту. А я дякую, що були зі мною. Пишіть свої цікаві історії в коментарях. До зустрічі!